Колеса для валізи під артиклем 1219. Ось такі мощні, здорові, здорові коліщата. Це заглушка, вона витягується в разі необхідності. Це фіксатор, штопор. Тобто, ось воно їде, да? Їде, їде. Фіксуємо, оп, і вже не їде. Для чого це потрібно? Це потрібно і назад. Це все робиться не рукою, а ногою. Ось бачите? Нажали, віджали. Коліщата подвійні. Це робиться для того, щоб коли ви поставили валізу на невеликому схилі, чи просто вона нікуди не поїхала. Зафіксували, все, вона стоїть на місці, і ви знаєте, що нікуди вона не зрушить сама по собі. Також це дуже зручно, щоб у вас її не вкрали, бо коли коліщатка не їдуть, так собі ефект. Кріпиться на 4 саморізи. Саморізи в комплекті не йдуть. Якщо ваші десь пропали, ті, що були заводські, купуйте затяжні, такі з великими шляпками. Головне, що вони не викручуються. Обов'язково замірюйте оці розміри, дві ширини. Як бачите, форма тут непроста. Ось такий виділосик. Все по центру знаходиться. Градус вращення 360. Точні розміри цих коліщаток ви знайдете за посиланням. Посилання в описі до товару. Тобто розміри самих коліс, розміри ширини і висоти коліщаток. Зроблені вони з АБЦ пластику. Пластик дуже хороший. Він не боїться морозів, не боїться жари, еластичний завжди. Продаються парою, праве та ліве. Бачите, маркування ніякого нема, тож підсказати з виборами не вийде. Ну, тоді залишається тільки підбирати розміри оцих коліщаток.